Як йде прогрес у будівництві мого нового лігва, Дінгелмайер?
О, чудово, майстре! Дуже-дуже добре! Дінглмайер працював невтомно, щоб зробити ваше лігво ідеальним.
Так, виглядає дуже гарно. Здається, усе у порядку. Це що, блядські вікна?
Так, майстре, Дінглмайер зробив вікна, як ви і просили.
Ні, я казав ніяких вікон, Дінглмайер, ти довбаний ідіот! Вампіри слабшуть від сонячного світла!
Ай-яй-яй-яй!
Годі.
А, тупий довбень Дінглмайер!
Годі, стіп, стоп, все нормально. Це лиш маленька помилка, легко виправити.
Ага.
Вони просто запечатають. Якого хуя тут стоїть фонтан?
О, так, мілорд, Дінглмайер старався, щоб зробити такий гарний фонтан.
Ой, ти що мене, блядь, намагаєшся убити, Дінгелмайере? Усі знають, що вампіри слабшають від проточної води.
Дурень, дурень, дурень!
Але погляньте на це. Ти зробив такий гарний обідній стіл.
О!
Дуже гарні сталеві прибори. М, так, з чого вони? Нікель? Платина? А, срібло! Звісно, це, блядь, срібло! А, чому? А це що? Будь ласка, скажи, це єбані дерев'яні перила? О, якщо сюди прийде вбивця вампірів та знайде ці сходи, все пизда мені. Ти поглянь на це гівно, все, я мертвий, блядь, мертвий! В мене відчуття, ніби ти створив ігровий майданчик для вбивць вампірів. Але це моє кляте лігво!
Дінглмайеру шкода, майстре.
О, добре, добре, Дінглмайер, залишимо це на... Що це таке готується на кухні? Будь ласка, тільки не кажи мені, що це...
Хліб з часником.
Хліб з часником, а, мале ти гімно. Ти, ти хоч знаєш, що я вампір, Дінгелмайер? Як довго ми з тобою знайомі?
Я просто не знав, що вампіри такі делікатні.
Делікатні? Як ти смієш? Ти навіть не уявляєш, як важко було вижити ці тисячі їбаних років з усіма цими слабкостями! І це ще не все. В мене є дуже багато проблем через які...
А? О, павук!
Ні, тільки не знов. О, що це за лайняні жарти? Ви лишень погляньте, ледве в серце не влучило. Дінгелмайер, годі себе бити і допоможи мені нарешті! Цей, блядь, хлопак. Чим ти там взагалі займаєшся? Допоможи мені підняти... Це свята вода! О, якого біса, Дінгелмайер! У цьому фонтані тече свята вода чи що? Як ти взагалі під'єднав святу воду? Це, це що, виходить, що вся сантехніка в моєму лігві зі святою водою? Якого хо?
Дінглмайер думав, що це найкращий варіант, тож пробачте, майстер Дінглмайера.
Пробачити тебе після цього всього, що ти зробив, я просто вб'ю! О, о, як добре.
Я люблю вас, майстре.
О, я теж люблю тебе, Джинглмайер, М, магічні, блядь, пальці.
Я не хотів вам нашкодити.
Я, я знаю, вибач, що я сказав тобі.
О, павука!
О! Привіт, улі люди. Проживши тисячі років, я зрозумів, все, що робиться по знайомству, не завжди відповідає якості.
Довіряйте професіоналам.